У пріоритеті перемога, а не бруківка. Вже завтра у Чернівцях має розпочатися масштабне перепланування, пов'язане з облаштуванням в історичному центрі міста ще однієї пішохідної зони. Йдеться про вулицю Марії Заньковецької. Тому природньо, що саме це питання знову викликало жваве обговорення на сесії міської ради. Про деталі сесійних баталій далі розповість моя колега.
Скасувати тендер на облаштування пішохідної зони на одній з центральних вулиць міста та спрямувати кошти на придбання дронів для Зе Ес У. Ще п'ятнадцятого січня чернівчани зареєстрували відповідну петицію проти ремонту вулиці Марії Заньковецької, який обійдеться міському бюджету у понад сорок вісім мільйонів гривень. І от вже декілька засідань поспіль депутати на сесіях не можуть поставити крапку у цьому питанні. Так і сьогодні на черговій сесії Чернівецької міської ради довкола вулиці Заньковецької депутати дискутували на підвищених тонах.
Підписали договір, відповідно, редакція петиції, вона втратила свій зміст. Але ми розуміємо суть звернення громадян. Ми розуміємо про те, що люди не хочуть на сьогоднішній день під час дії військового стану про те, щоб робилася вулиця Заньковецької. Тому що це не першочергові витрати, це не критерія якась там, не критична така ділянка у місті, яка забезпечує там транспортну розв'язку. Це просто для того, щоб навести красу. На сьогоднішній день є інші пріоритети.
Оскільки тендер вже відбувся, депутати пропонували змінити редакцію петиції та укласти додатковий договір з підрядником, аби він розпочав роботи після закінчення воєнного стану.
Ну, петицію ми, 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 ми не маємо права змінювати.
Ми не маємо права змінювати текст петиції, але саме ми несемо відповідальність за е, частину рішення.
Ну, звичайно.
За рішення. Тому я прошу рішення там, де після слів вирішили змінити редакцію, не розпочинати роботи до завершення дії воєнного стану, пункт два укласти додаткову угоду з ТОВ «Технобудцентр» і зобов'язати їх приступити до виконання робіт з прописаними сумами після закінчення воєнного стану.
За словами депутата Олексія Каспрука, подібні зміни договору не потягнуть за собою штрафних санкцій для міськради.
Нам неодноразово заявляли про те, що міська рада не може. Згідно підписаного з підрядником договору, права, пункт шість, права та обов'язки сторін, є пункт шість один. Замовник має право. Замовник, я так розумію, це ми. Пункт шість один шість. Відмовитися від договору підряду в будь-який час до закінчення виконання робіт.
Утім, для підтримки пропозиції щодо відтермінування робіт по вулиці Марії Заньковецької та провести їх після закінчення воєнного стану не вистачило голосів. Декілька разів її намагалися прийняти за основу, та вона так і не набрала необхідної кількості голосів депутатів. Отож, вже завтра, двадцять дев'ятого березня, на вулиці Марії Заньковецької розпочнеться капітальний ремонт дороги.
Як повідомляють у ратуші, він триватиме майже півроку, до першого вересня. Що важливо, рух цією ділянкою від вулиці Університетської до площі Філармонії буде повністю обмежений. До слова, там мають замінити всі мережі, влаштувати основу для дорожнього покриття, відремонтувати тротуари, а також освітити та озеленити вулицю. Посадовці кажуть, що обрали саме цю вулицю, оскільки тут проходять мережі водопостачання та водовідведення, також зливнева каналізація, а їх стан потребує негайного ремонту. Аліна Рябко, Іван Мітрик, теми дня ТВА.